Як виглядає земна куля от, з космосу Антарктиди? Тобто, якщо можна подивитися, інших континентів наче немає, а є тільки океани, от сам цей материк.
44-річний кропивничанин Дмитро Кричун показує телефоні знімок з супутника. Він готується до поїздки в Антарктиду у складі 28-ї української наукової експедиції.
Я метеоролог, синоптик авіаційної метеостанції міста Кропивницький. А за освітою я штурман повітряного судна.
Каже, подав заявку до Національного антарктичного наукового центру на конкурс для участі в експедиції через цікавість. Хотів попрацювати в нових умовах. Для поїздки отримав сумку в антарктичному центрі.
Такі сумки будуть у нас у кожного полярника, який їде на станцію, буде таких три баули. Я беру з дому свої речі, а додатково спорядження, яке вже професійне спорядження для полярника, я отримую, коли прибуду в наш національний антарктичний науковий центр.
Серед конкурсних вимог була наявність освіти метеоролога, синоптика або гідрометеоролога. Такої чоловік не мав, тому, говорить, вступив в університет на спеціальність метеорологія та кліматологія. На станції «Академік Вернадський» в Антарктиді працюватиме рік.
Збори в мене такі досить прості, я просто відкрию свою шафу, і всі ті речі, які в мене є в шафі, тобто і футболки, і штани, там, светери, ну, такий, наприклад, теплий досить, це вже для тих умов. Умови, ну, опять же, різні, буває дуже від'ємні температури, ну, зараз там навіть плюс 2, буває мінус 20.
У цій кімнаті чоловік зберігає сувеніри, які привозив з попередніх подорожей. В Антарктиду планує взяти те, що нагадуватиме про дім.
Якусь частинку країни нашої, малої батьківщини туди привезти. Тобто це будуть якісь сувеніри, це будуть, наприклад, там герб нашого міста чи якісь магніти, я бачив там з світлинами нашого міста, щоб інші полярники знали.
Команда 28-ї української наукової експедиції в Антарктиду – це 14 людей, яких відбирали за конкурсом. Серед них 9 науковців, напрямки геофізика, метеорологія, біологія і 5 працівників групи забезпечення – лікар, кухар, дизеліст, механік і системний адміністратор. В Антарктиді Дмитро Кричун буде досліджувати темпи танення льодовиків. На карті світу показує маршрут, яким будуть добиратися до станції.
От Україна наша, да, тут видно. Починаємо ми з міста Кропивницького, добираюсь я самостійно в місто Київ, ну, на поїзді там чи на автобусі. Далі з міста Києва ми з цього науково-антарктичного центру від'їжджаємо в аеропорт Варшави. Потім з Варшави ми летимо в Катар, от сюди це Персидська затока, це місто Доха, столиця Катару. Потім з Катара буде такий довгий перельот в Бразилію, в місто Сан-Паулу, оце в Бразилії.
Це буде самий довгий перельот такий через Африку, через Атлантичний океан. І далі з Сан-Пауло в Чилі, в Сантьяго де Чилі, це столиця Чилі. І вже з Сантьяго де Чилі от сюди на цей мис, тут місто Пунта Аренс. І з цього чилійського міста ми сідаємо на корабель «Ноосфера», український наш, і перепливаємо от сюди, тут острів Галіндес, безпосередньо знаходиться станція «Академік Вернадський». Більше 15 тисяч кілометрів. В повітрі 30 годин і десь 5 діб, оце морський шлях.
У складі експедиції буде ще один кропивничанин – 33-річний Сергій Салло.
На одній з айтішних сторінок в Фейсбуці побачив пост про те, що системний адміністратор працював в Антарктиді, і він дуже яскраво і цікаво описав свій цей досвід, як це все було, які в нього були проблеми, як він їх вирішував, наскільки це складно бути системним адміністратором там, де ти не можеш навіть загуглити проблему. Мені стало цікаво, щоб попасти в експедицію саме як системним адміністратором. І це, мабуть, мене змотивувало на те, що я вже майже 4 роки подавався кожен рік на експедицію.
В Антарктиду 28-ма українська експедиція поїде наступного тижня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.